Когда вот победил Майдан, мы надеялись, что ну вот все будет нормально, и можем доучиться спокойно, и все будет хорошо. А, и тут приходят войска, Россия, и такое, ну, ты не веришь до конца, до референдума мы не, мы не верили, что это произойдет и что Крым у нас заберут.
Однак Крим таки забрали. Окупація і політичний тиск змусили першокурсницю Марію зібрати речі та переїхати на материк. Нині таких студентів лише в Києві кілька сотень. Згідно з законом про окуповані території, студенти з анексованого півострова можуть бути прийняті в будь-який український виш на державну форму навчання. Однак на практиці те, що написано на папері, на папері залишається.
Заложена норма, она зафиксирована в законе, но под нее нет реального механизма. А также здесь получилось, да, все студенты должны учиться на бюджете, но где эти бюджетные деньги? Бюджетные деньги не были выделены. Более того, ни Министерством образования, ни Кабинетом министров не было никаких соответствующих рекомендаций, инструкций, четких писем, как таких студентов переводить.
Деякі кримчани не проти навчатися в Україні і на контрактній основі, проте навіть їх подекуди змушують платити двічі.
Більшість з них заплатила в Криму за рік навчання наперед. А я знаю, що, наприклад, у Львівському національному університеті імені Франка поставили а, чітку вимогу, що поки комерційна форма не заплатить за навчання, то їх не зарахують студентами. Тобто вони здали академрізницю успішно, але а, була умова заплатити за навчання.
Такая ситуация есть, например, в университете имени Драгоманова. Те студенты, которые являются выпускниками, им, получается, необходимо только июнь месяц доучиться, то есть сдать госэкзамен и получить уже свой диплом. С них требуют оплату хотя бы за июнь месяц и зачисляют их на коммерческую форму. На что ректора отвечают, и руководители, мы созванивались с ними и объясняли ситуацию, что их действия противоречат закону. Они отвечают, что денег не поступило, мы не знаем, у нас нету никаких других инструкций.
Деякі виші таки знаходять вихід із ситуації. Приміром, у столичному університеті Шевченка всі кримчани навчатимуться на бюджеті за рахунок перерозподілу місць.
Для студентів, які до нас переводяться, ми відшукуємо місце на будь-якому факультеті. Ну, наприклад, звільнилося місце на математиків, а студентів-контрактників, які претендували би на переведення на це місце бюджету, немає. Ми просимо Міністерство освіти це місце перерозподілити на той факультет, де ось цей студент-кримчанин до нас прийшов.
Якщо проблеми студентів зі скрипом вирішуються, долі кримських викладачів не позаздриш. На сьогодні вони мандрують по містам буквально навмання. Для багатьох це дуже серйозний ризик.
Трудоустроиться для них очень сложно. И плюс это же важный момент, то, что это связано с профессиональным стажем, с педагогическим, с медицинским, который должен продолжаться, быть непрерывным, потому что научный стаж – это очень важно. Это то, что потом влияет на пенсии. Здесь же накладывается еще масса других вопросов, не только связанных с трудоустройством. Это вопросы жилья, которые на сегодняшний день Украина не может обеспечить. В лучшем случае это временное жилье, и нет никаких более долгосрочных программ.
Одним словом, до Кабінету міністрів зберігається чимало запитань. Чекаємо на відповіді. Микола Різник, Артем Кутасов, Богдан Цендровський.
Те люди, которые не поддерживают.
Соціальна країна.